Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я знову попала у свій улюблений ліс у селі Попівка, що під Миргородом. В цей ліс я потрапляю вже втретє. Як це не дивно, хоч я вже двадцять років живу у Миргороді, але лише у минулому році я дізналася, що під Миргородом є такий чудовий ліс, в якому теж можна знайти багато чого цікавого, гриби, ягоди, цікаві рослини. І от тепер я почала в нього навідуватися. Хвилин десь сорок я просто насолоджувалася красою лісу і тишею, цим спокоєм, квітами, які тут починають розцвітати, вже перші проліски з'явилися. І я вам скажу, що це саме те, на що заслуговує кожна людина зараз – відключитися від своїх повсякденних проблем і поринути просто в оцей прекрасний світ природи, цей відпочинок для душі. Вже трішки відпочивши від міської суєти, я вирішила відвідати пам'ятні для мене місця. Перш за все, це урочище із червоними пісками. Це місце справило на мене просто незабутнє враження, і повертатися сюди мені дуже приємно. А далі я вирішила піти до свого улюбленого дерева, яке мене порадувало гливами взимку. Вирішила я йти навпростець, бо вже за три рази, як мені здавалося, я вивчила географію цього лісу. Ну, так я вважала до моменту, поки почала виходити з цього лісу. Але про це трохи згодом. І ось моє чудове грибне дерево. Хто дивився моє відео про грибний джекпот, пам'ятає його, наскільки воно все було обліплене гливами. Ось навіть стоїть та тичка, якою я підпирала кору дерева, щоб вона не відпадала і грибниця за цією корою не загинула. Бачите, ще грибниця жива, свіженька, але нових грибів поки що немає. Ну, хіба крім цієї маленької гливки. І зараз я її зірву. Дуже вже мене потішила ця знахідка, признаюсь. Дуже приємно, я не сподівалася, що гливи зараз ростуть у лісі. Вірніше, сезон глив у Миргороді вже закінчився, тому що у нас сухо. Але така от приємна знахідка мене чекала в цьому лісі. Чудове дерево, чарівне, як завжди. Ще на цьому дереві ув'язалося трішки фламулінки, такої пошкодженої вже часом, морозом. Ще вона в січні така виглядала, маленька з-під кори. Але є ось і нові росточки, такі красиві, густенько.
поросли. Рвати я їх не буду, нехай собі далі ростуть, розсівають свої спори. На торік буде грибів більше. Я вже починаю повертатися назад. По дорозі знаходжу цікавинки різні. Наприклад, цей гриб називається гіменохета червонобура. Гриб не їстівний, але дуже красивий. В нього такі м- червонясті краєчки, з-під низу він коричневий, а по краю він має червоно-буру облямівочку, дуже красиву. Трапляється мені також розщепка звичайна, такий гарний пухнастий білий грибочок. На жаль, відео я не зняла, забула, але фото є. І ось наступає момент, коли мені потрібно вже виходити з лісу. Я приходжу до роздоріжжя і не розумію, якою дорогою йти. А мій чоловік мене вчив, що якщо не знаєш, яка дорога правильна, то вибираєш ту, яка більш накатана. Отже, вибираю я більш накатану дорогу, іду нею і розумію, що йду кудись зовсім не в той бік. Я думаю, діла не буде і розвертаюсь, повертаюся до роздоріжжя. Виходжу знову на це роздоріжжя, вибираю іншу дорогу, іду, йду нею, піднімаюся вгору, і вона тут закінчується різко. Я трішки ошелешена і далі не розумію, що ж робити. Починаю вже йти навмання на захід, тому що знаю, що траса із західної сторони. І диво дивне є, я виходжу на свою першу дорогу. Це мене шокувало конкретно. Отже, пройшовши трохи навмання цією дорогою, я виходжу до місцинки, яка, яка просто впирається у крутий схил. І хочеш не хочеш, доведеться мені цим схилом підніматися. А він, щоб ви розуміли, крутизною десь градусів сорок п'ять, тобто, ну, зовсім не прикольно, не весело по ньому дертися. Але вертатися на ту дорогу, якою я прийшла в цей ліс, мені зовсім не хочеться, вона далеко в стороні залишилась. Тому не маю вибору, вирішую дертися по схилу. А це вже я вибралася на гору. Як ви чуєте, дуже вітряно, це вітер віє із поля, і мій похід добіг кінця. Дякую всім, хто лайкає мої відео, хто залишає коментарі. Дуже вдячна всім, хто робить репости моїх відео. Ваша підтримка дуже важлива для мене.